Вітаю! Мене звати Юрка і я рад бачити тебе на моєму ігровому каналі. Зараз ми наживо будемо дивитися бій, в якому наш герой настріляє більше 7 тисяч урону по супротивникам. Це досить цікаво, адже це преміум на ПТ 8 рівня Вайпера чи Vipera, ну не так важливо. А важливо те, що Вован вже їде на ній вперед. Він займе досить цікаву позицію і побачимо, що йому вдасться настріляти. Трошки повільно ця ПТХ пересувається по такій місцевості, але багато танків там грузнуть. А от 5 снарядів у барабанчику вже чекають своїх потенційних жертв. І перший, я так розумію, буде Чарфутюр. Майже на 400 вилітає, досить боляче, і другим снарядом не вдається, попадає в землю, досить, досить жалко, такий момент був, міг бути перший вже фраг. Але в нас ще є три снаряда. До речі, якщо ти давненько не грав в танчики, цю карту якраз справа трошки переробили. Тепер на ній можна грати як з однієї сторони, так і з іншої. Як на мене, це той самий момент, коли wargaming робить хоч щось добре. <laughs> Тобто стало більш цікаво. Так, ПТХ досить повільно преться наверх, ну, бо вона важка та броньована, потужності не вистачає. Але вистачає пробиття в нашої пушки, щоб наносити знову і знову шкоду і вбивати ворогів. Зелененький конкурент відправляється дивитися інший бій або його грати, а ми продовжуємо насолоджуватися цим. Вже 1000 хп настріляв наш герой і зробив перший фраг. Вдалеку стоїть конвей, він таки може нам боляче вдарити, та я думаю, там ще є якісь петехи. Тому треба досить обережно. В нашого героя є сітка і труби. Якщо він не буде рухатись, то вони запрацюють. Ось конвей нас не пробиває. Я наскільки зрозумів, десь в праву частину потрапив, напевно, в ВЛД залетіло. Не видно навіть, наш герой подивився, куди стріляв. Вован знову таки на приціл бере, але нема снарядів. Конвей знову таки не пробиває. Ну, в башту пробити цей танк досить і досить складно під таким кутом. Я думаю, там досить велика товщина броні буде. Так, Льова їде знизу. Чекаємо, чекаємо виїзд конвея. Він досить очевидний. Конвей більше не знає ні позиції, ні що йому робити. Я б насамперед на конвей там взагалі не стояв, бо він дуже гарно, дуже гарно світиться навіть з великої дистанції. Танкуємо преміумний снаряд від Льови і чекаємо знову, дивись, чекає знову, доки вийде. Ні, все, не хоче більше виїжджати Конвей, а ось Льова хоче отримати. Виставляє на ЛД, бач, ну неграмотно він їде. Зрозуміло, що так не можна грати на його танку в цій позиції. Краще він би десь в місто їхав або стояв би ззаду. У нього непогана пробивна і точна пушка, а от на рельєфі йому складнувато. А нашій ПТшці нормально, вже 2200 настріляв і треба бити треба ворогів. Знову підставляється Льова. Ну, слухай, разова шкода 400, да, в середньому вилітає, можна навіть трохи більше іноді, трохи менше, але о, Конвей, бачиш, ну, Конвей досить великий сарай, хлівець, так би мовити, на гусеницях, і він, ну, робить помилки, то позицію або в ту сторону можна було займати ще на початку, а от поки в нас така оперативна пауза, дивись, по карті видно, що червоненькі продавили місто, і тут ще можуть бути сюрпризи. Ну, поки в нас зарядився барабан, треба знову ж таки його реалізувати. Залітає, ну, я не очікував, що там залетить, в русі складно, але залітає у петеху. Вбили того самого чарфутюра, що спочатку ще виїжджав. А от в конвея не залітає. 5-3, все-таки непогана ситуація поки що складається. Конвей намагається в когось поцілити з дальньої дистанції, але снаряд просто дуже мимо полетів. Ну, треба щось робити. 6-3. Тут можна вже би і піддавити наших ворогів, але Вован 28-19 не спішить. Не спішить. А от тут таки психонув і поїхав, не пробиває, поспішить. А тут спішить. Тобто треба було вже, якщо ти виїжджаєш, обережно реалізувати кожний постріл, стає в клінч з Льовою, не дає можливості себе пробивати. А тут, я наскільки зрозумів, він стріляв у петеху, але попав у Льову. І добирає таки його. Ну, в цілому непогано він виїхав. Непогано, але можна було зіграти трошки обережніше і не витрачати перший снаряд. Бо я нагадаю, що в нашій ПТ барабан. А зараз, дивись, він махнув рукою і сказав, на конвея, да, і поїхав назад захищати базу. І це правильний рух, бо конвея і без нього вб'ють. А от захистять базу без нього, це вже чи не захистять, це вже велике питання. Конвей по карті видно втік трошки. А ми їдемо. Вован їде. Знову ж таки, поки невеличка пауза, нагадаю, що на каналі вже є ролики про 5, 6, 7 і навіть 8 рівень італіянських ПТ. Такі самі гарячі цікаві бої, ти можеш їх побачити по підсказці, передивитися весь плейліст. Я маю надію, що він тобі сподобається, а ми продовжуємо їхати. До речі, ззаду ця ПТ, ну, дуже схожа на всі італійські танки важкі, на то ж бізонти дуже схоже, а от спереду має значно більшу і кращу броню. Так, під'їхали ми до бази. Ворожі танки сунуться. Поки що в нас лише 2 фраги і 4, але вже 4000, майже 400 на стрілу. Ну, що досить приємно. Тут Т-34 третій щось там хоче. Щось там хоче, і Самовента, напевно, буде заїжджати в коло, щоб брати захоплення, щоб було. Так, попаде? Ні, не попадає з такої дистанції. А куди попало, вистрілювати пульки з барабана не можна. Бо потім треба ще стояти і чекати. Так, отут тут залітає кудись всередину танку. Я навіть не зрозумів, куди точно, але і наш герой до кінця не став чекати, доки кружочок стане найменшим. Він просто дав кудись силует і цього вистачило. Так, Самовенте, здається, бере базу на захват, чи є із шостий, от він може бути неприємний, адже він заходить з флангу. І з-за кущиків його може бути зовсім не видно. Хвилина до захвату, все, із шостий, ну там його не пробити. Так, він ховається, але і виїжджати тут трошки складно. А наші, дивись, втрьох нічого не зробили тому нещасному конвею і навіть не стали на захват. Так, ліквідуємо третій фраг, робимо, Т-34 вмер. І тут треба якось прострілити Семовента. Хоча вона сьомого рівня, я думаю, вона тут за купою трупів, але знаходить командирський лючок, чи то може лючок якого-небудь не видно, ну да, командирський він вищий. Треба добивати, треба добивати.
Але щоб добити, то треба і снаряди закупити, так? 5600 вже на стрілу, 3 фраги зробив. Ну, тут вже досить схоже на перемогу. Але скільки разів, коли ти так думаєш, от бачиш, і шостий йдеш, коли ти думаєш, що вже дуже схоже на перемогу, розслабляєшся, їдеш вперед, і команда твоя, як на замовлення ворогів, починає робити, ну, що попало просто, і ти програєш. Тому треба догравати кожну гру до кінця, якщо ти, звичайно, хочеш мати більш-менш внятну статистику. Так, із шостий. Із шостий спокійно їде грати в наступний бій. Звичайно, в нього було досить мало шансів у такій позиції проти нашої ПТ. І якщо ти подивишся, вже 6300 офіційного та легального настрілу в нашого героя. 4 фраги він зробив і залишилось 2 ПТ супротивника. Вони досить неприємні, але наших ціла купа. Теоретично мають перемогти. Дивимося, що буде далі. Вован вирішує не ризикувати, вирішує так от на відкритій місцевості вперед не їхати. А кущиками, кущиками десь там. Ну, до речі, він також грає з трубами, да, і маскувальною сіткою. Тобто, я так розумію, він не часто їде вперед, більше хоче грати як ПТ, але в цьому бою йому в цілому вдалося настріляти досить багато, і він користався основною своєю перевагою, це бронею у башті. Пантера їде і розвідує нам. Так, от швидкості, звичайно, не вистачає. Ледве тридцятку розвивається ПТХ навіть по асфальтованій доріжці. Ну, десь так і справедливо. Тобто, хоч це і штурмова ПТ, але їхати вперед на ній досить важко. Так? Треба грати більше від позиції, треба десь займати рельєфні такі місця, щоб сховати НЛД і намагатися настріляти. Що, відповідно, наш герой і яскраво демонстрував в цьому бою. Залишилось 3 хвилини, але вже зелененькі підтискають. Дивись, ніхто не став на захват, ніхто не хоче отримувати.
Всі бояться. Так воно і відбувається. Є тут хто, нема. Поки що нікого не видно, але вже місця, де могли би залишитись червоненькі, зовсім мало. Ось Конвей. Він вбиває ту саму пантеру, яка поруч їхала. Якщо б не вона, то міг би вмерти і наш герой. Але Вован робить п'ятий фраг. П'ятий фраг робить Вован в цьому бою. 6700 на стрілу, ТС-5 виїжджає, а в нас досить непогана захисна позиція. Не пробив. Ну, ТС-5 також штурмував ПТ з товстим НЛД, і її спереду достатньо важко пробивати. Але таки залітає і залишається ще один раз пробити. Так, шостий фраг, 7100 на стрілу, 3160 натанковано. У бою з дев'ятими рівнями. Так, звичайно, пощастило, що нема артилерії, але ти сам бачиш, досить багато, ну, можна сказати, навіть рекордно, як для цієї ПТ, награв Вован. І я думаю, цей бій достоїн того, щоб ти поставив свій лайк. А якщо тобі сподобалось дане відео, якщо тобі подобається така рубрика, такий формат, то підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні ролики. Мене звати Юрка, ти був на моєму ігровому каналі. Я бажаю тобі успіху та удачі в танкових боях.